Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однако вісенько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі, і не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися сину за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково. Чи буде той син молитися, чи ні? Та не однаково мені, як Україну злії люди. Лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.